Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, і раптом мені прийшла така думка, що Труханову і дев'ятьом його заступникам, посадовцям міської ради міста Одеси оголосили підозру службовій недбалості за те, що під час негоди тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Одесі загинуло десять чи скількись там людей. Хоча насправді Труханова про цю раптову негоду ніхто не попереджав. І не до кожної негоди можна підготуватися, тому що завжди іноді стається така, такий природний катаклізм, до якого підготуватися неможливо і на який ви не розраховуєте. Але чомусь до Зеленського е, ніхто не висуває претензій у здачі величезної площі української території в перші ж дні повномасштабного вторгнення, у передачу в окупацію Російської Федерації мільйонів українських громадян, у е, смертях десятків, можливо, сотень тисяч українських людей у зв'язку із повномасштабним вторгненням Російської Федерації двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але ж Зеленського попереджали. Зеленського попереджали е, західні розвідувальні служби, західні держави. Вони е, навіть на початку дві тисячі двадцять другого року постачали зброю, е, почали постачати зброю Україні. І що Зеленський, замість цього, того, щоб готувати Україну до вторгнення, а готувати Україну до вторгнення можна було згідно класичних рішень, які відомі вже тисячі років. Будівництво фортифікацій, формування нових підрозділів Збройних сил, збільшення фінансування Збройних сил, закупівля зброї, розроблення планів евакуації населення, майна, архівів і мистецьких цінностей, дітей, врешті-решт, дитячих будинків. Так от Зеленський і компанія нічого цього не робили. То, вибачте, їхня вина значно більша, ніж Труханова. Але вони повноправні е, зараз політики, е, діячі державні, при тому, що Зеленський з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року президент без мандату народу. Тому е, нам потрібно не перекручувати реальність. Якщо Труханова звинувачують у тому, що загинули люди під час повені, якої ніхто не чекав, то тим більше потрібно звинувачувати Зеленського за повном-, неготування до повномасштабного вторгнення, і це не службова недбалість, це державна зрада.